Нас єднає свобода, найвища для людини нагорода.
Нас єднає українська мова, колоритна, солов'їна, барвінкова.
Нас єднає щира українська пісня.
Нас єднає смачний український борщ.
Нас єднає любов до рідного краю.
Нас єднає жага до життя.
Нас єднає спільна рана, майже рік запеклої боротьби, тяжких втрат і невимовного болю.
Нас єднає пам'ять про тих, кого забрала війна.
Нас єднає вдячність мужнім захисникам та захисницям української землі.
Нас єднає віра в ЗСУ, незламність та в силу духу українських воїнів. Нас єднає бажання єдине, щоб у мирі жила Україна.
Нас єднає надія на перемогу та щасливе життя.
Нас єднає Україна!